Шановні друзі, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо з вами про наукову фантастику двадцятих, початку дев'яностих років. Тобто це буде радянський період існування наукової фантастики. Ну, я почну з власного досвіду, мабуть, це буде цікавіше, тому що як я почав читати фантастику, мені здається, що читав я її все життя. Але пам'ятаю такий випадок, коли я вчився або в четвертому, або п'ятому класі, вже не пам'ятаю, я, а ді, ді, діло було в місті Кременчуці, я підійшов до одного з кіосків і побачив книжку в продажі. Вона називалася «Аргонавти Всесвіту», автор Володимир Влодко. Дуже захотілося її придбати, <clears throat> тому що книжка була така про космос, там і малюнки Георгія Малакова були чудові. Але книжка була з навантаженням, там ще продавалася додаткова, додаткове видання, називалось «Бродовський котел», про знамениту Бродовську битву. Ну так от в місті з Бродовським котлом я і купляю науково-фантастичний роман Володимира Влодка «Аргонавти Всесвіту». Ну а потім вже я читав брату, переповідав різним товаришам, давав їм читати. Це було, можна сказати, перший такий важливий крок у читанні фантастики. Згодом я, коли отримав підручник природознавство, це був, мабуть, п'ятий клас, по-моєму, там публікувалось така так, публікувалось таке невеличке оповідання, яке складалося з бесіди старшого учня і молодшого учня. І старший, молодший учень питає щось того про зорі старшого, про Всесвіт, а той говорить йому, ну, щось відповідає, але потім молодший говорить: дай мені почитати роман «Туманність Андромеди», який ти мені обіцяв дати почитати раніше. Ну, і його товариш відповідає, старший учень, що це дуже складна книга, це не просто роман, а науково-фантастичний роман письменника Івана Єфремова, письменника і вченого Івана Єфремова. Це мене особливо мені запам'яталося тоді. І таким чином я завдяки цьому оповіданню дізнався, що є такий науково-фантастичний роман Івана Єфремова «Туманність Андромеди», і моя, моє бажання було, звичайно, десь дістати цю книгу. Я тоді ходив у дитячу бібліотеку, і коли я прийшов до бібліотекаря, то е, спросив його, чи немає в неї от такої книжки, як Іван Єфремов «Туманність Андромеди». Вона мені знайшла цю книгу, це був перший том бібліотеки сучасної фантастики в п'ятнадцяти томах. Потім пізніше я брав і інші тома читати. Не тільки Єфремова я прочитав, який мене, звичайно, вразив. І П'єр Буль, «Планета мавп», і різні збірники наукової фантастики, там, наприклад, Гаррі Гаррісон, потім Рей Бредбері, Станіслав Лем.
І таким чином я познайомився з фантастикою. Ну, а е, з українською фантастикою я теж поступово знайомився, тому що час від часу в книжкових магазинах з'являлися книжки серії «Пригоди фантастика». Також ще продавалися інколи в букіністичному магазині і старі книжки серії «Пригоди подорожі фантастика», ні, «Бібліотека пригод та наукової фантастики». Також можна було придбати і сучасну серію «Компас. Пригоди подорожі фантастика». Там фантастики публікувалося досить багато. Але повернемось до української фантастики, як вона поступово розвивалася. Безумовно, вона розвивалася під впливом європейської. На українську фантастику дуже вплинули такі автори, як Герберт Веллс, звичайно, з його романом «Машина часу», «Війна світів», «Невидимець». Звичайно, на українську фантастику вплинув Артур Конан Дойль з його деякими науково-фантастичними романами, наприклад, такі як «Загублений світ» чи «Маракотова бездна, безодня». І також, звичайно, вплинув і Жюль Верн, тут і «Властелін міра», і маса інших, там двадцять тисяч льє під водою. Тобто маса книг, які вплинули. Звичайно, був вплив і з іншого боку, в Радянський Союз приїхали такі відомі майстри пера, як Олексій Толстой і Купрін. І вони теж писали трошки фантастику. Наприклад, Олексій Толстой ще в еміграції написав «Аеліту», це роман про Марс. Він привіз з собою Берроуза, який теж був автором деяких романів про Марс, якщо я не помиляюсь, так. Були такі романи, і під впливом цього Берроуза, по-моєму, і сам Олексій Толстой, Толстой написав свою «Аеліту». І так, в двадцятих роках у нас поступово з'являються книжки різних авторів, ну, які вплинули, звичайно, на українських письменників. Перший, хто став на цю стежку наукової фантастики, це був такий письменник, як Юрій Смолич, який написав роман «Останній Еджвуд». Це роман попередження, роман попередження про е, те, що може відбутися така величезна війна між Радянським Союзом та е, Сполученими Штатами Америки, атомна війна. І така війна дійсно відбувається в романі. Що мене вразило в цьому романі, я вже його читав відносно недавно, тому що в ті роки, коли проходило моє дитинство і юність, достати останній Еджвуд було просто неможливо, він не друкувався просто і був, мабуть, заборонений, скоріш за все. Так, що мене вразило, це те, що в романі «Останній Еджвуд» показано майбутнє Радянського Союзу, і там е, герої ходять в таких вільних, у вільному одязі, носять такі романтичні імена, наприклад, Гай, там, наприклад, і е, як це трошки було схоже на те, що потім буде відображено вже в п'ятдесятих роках в романі Івана Єфремова «Туманність Андромеди». І також в романі Станіслава Лема «Магелланове облако», якщо я не помиляюся. І е, перший такий роман «Останній Еджвуд», він був якраз присвячений такій гіпотетичній війні ес ер ес ер і е, Сполучених Штатів Америки. Ну і е, Юрій Смолич прекрасно, на мій погляд, справився зі своєю задачею. Він е, дослідив в своєму творі етику науки, експерименти, наслідки людських вчинків. І е, також він продовжив свою, свою, свою творчість в плані фантастики. Він написав <clears throat> ще трилогію «Прекрасні катастрофи». Серед них найбільш цікавіша перша частина, яка називається «Господарство доктора Гальванеску». <clears throat> Написана ця частина була в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Це історія про вченого та ем, про одну дівчину, яка попадає в його маєток, маєток поміщика Гальванеску, який був і поміщиком, і вченим. Десь це відбувається на кордоні Румунії та Молдавії. Місцеві селяни бояться ступати на землю Гальванеску і навіть говорити про нього бояться. Лише Юлія Сахно, відважна радянська дівчина, представилася агрономкою і хоче проникнути в володіння таємничого доктора. Тобто тут якраз в фантастиці за, торкається фантастика такого важливого і дуже популярного у фантастиці, популярної фантастиці теми, як тема відповідальності вченого за свої вчинки. Тобто Смолич довів, що фантастика може стати літературою не просто розважальною, а і не просто книгою пригод, а це може бути література, яка може дати їжу для розуму. І е, вона може дати дуже великі теоретичні основи потім для е, науки, для науки та етики. Тобто він, можна сказати, першим розпочав взагалі цю науково-фантастичну діяльність. Ну а потім після нього вже з'явився Микола Петрович Трублаїні. Трублаїні, власне, дитячий письменник, він написав цілий ряд чудових, на мій погляд, дитячих творів, написаних гарною українською мовою. Це «Крила рожевої чайки», повість, «Лахтак», «Шхуна Колумб» особливо, пригодницький роман для юнацтва, про і тут і шпигуни, і море, і морські пригоди, і сміливість. Але головне, що він написав під кінець свого життя, це роман «Глибинний шлях». «Глибинний шлях» був написаний з тридцять сьомого по сорок перший рік, він писався довго і, на мій погляд, так і не був до кінця завершений. Про це свідчить друг Микола Трублаїні Ярослав Гримайло. Про що розповідає «Глибинний шлях»? В основу глибинного шляху є В основі глибинного шляху є така ідея про те, що можна збудувати гігантський тунель між Москвою та Владивостоком. І Трублаїні детально показує, як розробляється ідея цього глибинного тунелю, що поїзди там будуть рухатися зі швидкістю тисяча триста кілометрів на годину, щоб достатися до Тихого океану. Також Трублаїні створює декілька героїв в своєму романі. Серед них є такі, як хлопець Тарас Чуть, який <clears throat> саме виступає з ідеєю цього тунелю, потім підхоплюється ця ідея вченими. Це і Макаренко, який пропонує герметичні вагони з кондиціонованим повітрям, Самборський про вагони е, якраз розробляє ідею вагони з штучним кліматом, Кротов, який е, показує, що, власне, можна добитися того, щоб посадка та висадка пасажирів була на повному ході поїзда. Там також є дуже цікаві такі герої, як льотчик Шелемеха, його сестра Ліда, мужній журналіст Кайдаш, інженер Макаренко та Самборський, доктор Барабаш. Є такий цікавий персонаж, як слідчий Томазян, який е, говорить такі сміливі по тим часам слова: «Пильність не повинна перетворюватися на підозрілість», що, мабуть, натякає на ті репресії і підозри, які були в тридцятих роках. В завершенні роману, в останній частині, мабуть, найбільш фрагментарній частині, тому що письменник не встиг це все закінчити, показана уявна війна між Радянським Союзом і імперіалістичними державами, де вже велику роль грає не кавалерія, а штурмові танки, підземні кораблі-літостати і багатомоторні літаки, і Червона армія завдяки ним перемагає. Сьогодні глибинний шлях не втрачає, я думаю, своєї значущості, особливо в наш час. Він показує, як можна поєднати науково-фантастичну та утопічну літературу. Показує і те, що в літературі може бути і цікавий сюжет в науково-фантастичній літературі. Наприклад, згадайте першу главу «Снігова королева», історія знайденого на лавці листа і знайомства Олекса Кайдаша з чарівною Лідою Шелемехою. Ну, це, до речі, моя улюблена глава. Отже, ми бачимо з вами, що Микола Трублаїні теж присвятив частину свого життя фантастиці. На, на жаль, він не зміг завершити свій роман, тому що загинув в тисяча дев'ятсот сорок першому році в боях, він був відправ-, відправився на фронт і не загинув, пробачте, я навіть не точно говорю, він помер в госпіталі від рани. Ну, фактично, як загинув на фронті. На жаль, це було так. І більше ніхто не продовжив, не закінчив цей роман.
До фантастики можна віднести і книгу Володимира Кириловича Винниченка «Сонячна машина», яка писалася в тридцяті роки. «Сонячна машина» – це фантастичний роман про пристрій, який трансформує енергію сонця на користь людства і дозволяє добувати їжу безкоштовно за допомогою сонячної енергії. І е, вже в післявоєнний період фантастика близького прицілу ще продовжувалася, але ж і з'явилися, з'явилися інші направлення в фантастиці. І, наприклад, одним з таких, хто заслужив право називатися українським Жюлем Верном, став Володимир Миколайович Владко. Володимир Миколайович Владко, він написав декілька цікавих творів. Це «Аргонавти Всесвіту» в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, розповідає про космічну експедицію на Венеру, про те, що на Венері збереглися, виявляється, тварини, які жили у нас до історичної епоху, і різні динозаври, літаючі ящери та ще інші різні дивні тварини, з якими доводиться боротися членам експедиції. Як завжди, на цьому можна було накрутити безліч пригод, чим Володимир Владко і скористався, звичайно. Також у нього є цікавий історично-фантастичний роман «Нащадки скіфів», своєрідний загублений світ відкривають вчені, де, виявляється, живуть скіфи, навіть сучасний період живуть скіфи і живуть вони тим традиційним життям, яке було в них раніше. Також він написав дуже гарний роман «Сивий капітан». Перші розділи «Сивого капітану» з'явилися ще в довоєнний період, сорокових, сорок перших роках. Потім він продовжував працювати над романом в післявоєнний період. І нарешті в п'ятдесят дев'ятому році «Сивий капітан» був завершений. І це дуже цікавий твір про країну Іберію, про те, що там царить диктатура, і про вченого Ернана Раміро, який бореться з цією диктатурою. Ну, своєрідно, він створює небачений автомобіль Люцифер з відмінним електромагнітним захистом від куль та снарядів. І також Люцифер має властивості амфібії і літака. І все це зараз може здаватися наївним, але в ті часи письменник це все описував досить переконливо. Сам Сивий капітан показаний як герой-одинак. Він не пов'язаний з навколишніми революціонерами, там, комуністами чи соціал-демократами. Він діє самостійно. Він схожий чимсь на таємничого графа Монте-Крісто чи не менш таємничого капітана Немо. Ось з цими героями можна порівняти.
Треба сказати, що мало таких письменників було, які могли втримувати увагу читача, втримувати увагу читача протягом всього роману. І Володимиру Влодку це вдається. Згодом Бердник починає переходити на інший рівень і починає створювати феєрії. Феєрія, він взяв це слово у свого дуже шанованого письменника Олександра Степановича Гріна. У Гріна теж були свої феєрії, наприклад, згадайте «Пурпурові вітрила» чи «Та, що біжить по хвилям». І Бердник теж бере і створює свої власні феєрії. Це вже були більш філософські такі твори, хоча там є і космічні пригоди, і земні е, різні проблеми описуються. Наприклад, роман «Подвиг Вайвасвати» – це відтворення занепадаючої колись могутньої цивілізації на землі. Чимсь цей роман схожий на книгу Аеліта Олексія Толстого. Там є таке розділи: перша розповідь Аеліти, друга розповідь Аеліти, де вона розповідає про Атлантиду, місто ста золотих воріт і так далі. І тут теж розповідається про юнака, сина рибалки Вайвасвату, який потрапляє в палац до, до такого володаря, як Ратанака, закохується в Маруїру, дівчину, і далі дізнається про різні таємниці. Я не буду розкривати повністю сюжет цього захоплюючого роману «Подвиг Вайвасвати», але те, що е, там є згадки про Шамбалу, е, Швету Двипу, це говорить про те, що Реріх, ой, пробачте, Реріх, <laughs> говорю, Бердник цікавився Реріхом, Блаватською і, звичайно, Вірою Крижановською, цією письменницею, з якою у нього багато спільного в його романі. Але в сімдесяті роки цей роман, як і інші книжки Олеся Павловича Бердника, стали недоступними за те, що він став правозахисником, він вступив в таку правозахисну організацію, як Українська Гельсінська спілка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, написав відкритого листа Леоніду Брежнєву, що по тим часам було, ну, як гром з ясного неба, попереджував його про можливий розпад Радянського Союзу, і за це потім пізніше загримів в тюрму. І тому його твори почали вилучатися з бібліотек, з книжкових магазинів. І серед його кращих творів, все-таки, які збереглися, а потім уже під час перебудови їх почали знову друкувати, це була «Чаша Амріти», роман тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Перша частина роману цього дуже динамічна. Це розповіді про властивість людського тіла, духу, для якого навіть неволя не може, ніч не зможе з ним справитися. З неволі вони втікають. Це хто втікає? Саме три друзі втікають з концтабору. Це індус Свамі, українець Михайло Сагайдак і американець Гаррі.
А от друга частина книги досить сумна. Вона, правда, вона поступово йде до світлішого фіналу, але сумна. В центрі якраз е, цієї другої частини доля астронома Михайла Сагайдака, одного з цих трьох, який потрапляє в ще гіршу неволю. Він живе і займається не своєю улюбленою роботою, а живе не в гарній сім'ї, а з нелюб... нелюбимою і чужою дружиною, яка його не розуміє, яка зовсім не поділяє його погляди. І своєрідним променем світла у темному царстві є його зустріч з Ганнусею, дуже життєво мудрою і красивою дівчиною. Але і вона трагічно гине в автокатастрофі. Пізніше Михайло зустрічає Ганнусю вже в іншому, більш тонкому світі. Це трошки нагадує Булгакова, його роман «Майстер Маргарита». Михайло Сагайдак повертається в село, знаходить в собі мужність подолати кризу, пережити життєве фіаско і зробити рішучі кроки назустріч новому життю. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році виходить роман «Зоряний корсар». Це, власне, книга, якби збірник трьох чи чотирьох різних книг. Тут можна побачити і космічну фантастику, де описаний сміливий зоряний корсар, який піднімає повстання, бунтує проти Галактичної імперії. Тут є і дуже така цікава дитяча повість про робота Ура, який рятує малюків після загибелі дорослого екіпажу космічного корабля. Тут і є детективна історія Григора Бова, який шукає зниклу дівчину, відвідує паралельні світи герої, подорожують у минуле і майбутнє, тобто дуже багатоплановий роман, який потім в сімдесят першому, після сімдесят першого року вже був заборонений, але вже в кінці вісімдесятих років був знову відновлений і почав друкуватися. Ну, звичайно, записуючи це відео, я не ставлю перед собою таку задачу фундаментальну, як описати всі науково-фантастичні твори того часу. Я назву лише деяких авторів ще. Це Микола Дашкієв. Микола Дашкієв написав декілька романів. Це «Володар Всесвіту», «Загибель Уранії», «Зуби дракона». Але ці романи все-таки, на мій погляд, не мали такого великого значення, як його оповідання. От оповідання у Миколи Дашкієва особливо цікаві. Візьмемо хоча б «Довічні муки пекла». Ну, я такого оповідання в світовій фантастиці не читав от такого рівня. Або, наприклад, оповідання «Галатея».
Оповідання Галатея – це було перше оповідання про наркотики, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Досить цікава розповідь про вплив своєрідного наркотику на людину. Астронавт Кобзар, який довгі роки летить в безмежних просторах Всесвіту, від нудьги розважається подарунком друга. Це коробочка, яка, на яку натиснеш, і одразу вона тебе занурює в солодкі химерні видіння. Людина потрапляє в залежність від Галатеї, не може її позбутися. Автор залишає питання відкритим, як все-таки справитися з цим, адже все надмірне, воно згубне. Також сороково, також в шістдесятих, пробачте, сімдесятих роках популярним був такий автор, як Ігор Росоховатський. У нього багато було повістей цікавих, наприклад, повість «Гість» і оповідань. Серед його оповідань дуже цікавий цикл про роботів-сигомів, які, і цей цикл трошки нагадує, ну, наприклад, цикл про роботів Станіслава Лема, але Ігор Росоховатський це описує і трактує по-своєму все. Дуже цікавим фантастом став Василь Бережний. Перші його твори теж такого були жюльверновського, біляєвського типу. Він написав, наприклад, повість «Зоряні світи», де описано подорож радянської ракети на місяць і зустріч там з американською експедицією. А потім він почав писати досить глибокі такі оповідання, повісті та романи. Серед них і Археоскрипт. Археоскрипт – це те, як над одною американською базою в Африці збили американці якийсь дивний літальний апарат і знайшли потім юнака, якого звали Туо. І цей юнак Туо, він з якоїсь іншої планети прибув. Але він розповідає про те, що колись на Землі було якби дві сверхцивілізації. Це Центрум і Атлантида. Атлантида – це була Північна Америка, а Центрум займав територію декількох материків. І після, потім ці дві е, зверхцивілізації воювали між собою, була ядерна війна, але перед самою, самим кінцем, уже коли вже людство задихалося від е, того, що відбулося, е, пропадало, знищувалося, помирало, е, ті, хто залишилися в живих, вирішили зібрати всі знання і зосередити їх в археоскрипті, який знаходиться десь у глибинних пісках Сахари. І от е, історія цього пілоту, е, пілота Туо і медсестри Аніти, яка йому допомагала і яка за допомогою гіпнозу здійснила втечу е, Туо з психіатричної лікарні. Е, все це дуже цікаво розповідається в романі «Археоскрипт» тисяча дев'ятсот сімдесятого року Василя Бережного.
З, не, українська фантастика не була позбавлена гумору. Серед таких гумористів я можу назвати двох – Юрія Ячейкіна і Леоніда Сапожникова. Юрій Ячейкін написав «Зоряні мандри капітана Небрехи», а от Леонід Сапожников у нас в Кібертонії. Ця книжка вийшла в сімдесят четвертому році. Це цікава фентезі для дітей, але її можуть читати з задоволенням і дорослі. Власне, показано цілий казковий світ, дивовижна країна Кібертонія, де живуть конструктори і музиканти. І у деяких з них навіть співміщається це. Автор, автору вдається в невеличкій за об'ємом повісті помістити стільки інформації, що це навіть у деяких інших авторів займає багато, багато томів. Тут і оригінальний устрій життя кібертонців, їхній менталітет, елементи культури, свята, наукова творчість. Початок повісті пронизаний таким похмурим містичним настроєм, трошки схожий на Толкіна, чи більше на Бредбері, по-моєму, на його роман «Щемить». Чорний сніг, повернення вченого злочинця своєрідного Мефістофеля, професора Тракатана, таємничі події на віллі професора, подорож добрих героїв і сміливих, таких як Тирляль, Айя, професор Сурдинка, на острів Теней в резиденції Тракатана, боротьба добра, розуму та гумору над дурістю, егоїзмом і втіленим злом. Ось це сюжет такий короткий повісті Леоніда Сапожникова у нас в Кібертонії. Андрій Дмитрук предстає з такою трилогією, ні, дилогією, пробачте, «Битва богів». Тут теж розповідається про те, що і у Василя Бережного могутня працивілізація володіє землею, немає ніякої совісті, ніякої моралі, можуть вбивати, насилувати людей, але є окремі представники цієї працивілізації, які все-таки відчувають якусь відповідальність. І коли ця цивілізація гине, вони стараються передати більш відсталим племенам, там, які живуть привіз спільним ладом, е, якісь свої знання, але саме вони предстають для цих племен уже як боги. Вірая, Еанна, Арджуна, Індра. І е, таким чином потім уже у новій землі народжуються міфи і легенди. А в другій частині залишки представників Чорного острова, тобто цієї зверхцивілізації, знову намагаються повернути собі владу над світом вже в наш час. І вони приходять до влади у нацистській Німеччині, посилають своїх представників в загадкову Шамбалу для контактів з махатмами, але їхні спроби приречені на провал. Закінчуючи сьогоднішню розповідь свою про наукову фантастику, хочу сказати, що українська наукова фантастика сама по собі дуже цікава. Є багато дуже цікавих творів, є багато цікавих авторів. Можливо, вона не має такого резонансу в світі. Дуже небагато наших авторів друкувалося в соціалістичних країнах, а лише окремі попадали в країни з демократії. Ну, наприклад, я знаю, що е, зібрання творів Олеся Бердника виходили у Франції, у Канаді. Ну, це максимум, на що була здатна наукова фантастика українська. Але все-таки треба сказати, що незважаючи на те, що вона, можливо, можливо була вторинна, було створено дуже великий ряд цікавих книжок. Багато було цікавих ідей, яких не було у інших письменників. Наприклад, той же самий Микола Трублаїні з його глибинним шляхом, підземним тунелем. Ще деякі інші твори з оригінальними досить ідеями. Наприклад, дуже гарні філософські і морально-етичні ідеї закладені у Бердника в його «Чаща мріти» чи в «Зоряному корсарі». Тобто ми бачимо, що це якраз сильні сторони нашої фантастики, яку, які можна розвивати і які достойні уваги навіть і в світовому плані. Я, закінчуючи своє відео, закликаю вас, читайте українську наукову фантастику. По можливості, якщо хтось дуже любить це, збирайте такі серії ем, «Пригоди подорожі фантастика» або «Бібліотека пригод та наукової фантастики», «У світі пригод», або просто «Наукова фантастика» є такий, така серія, або «Подорожі», «Пригоди фантастика Компас». І ці всі серії, які я описав, вони містять цілий ряд науково-фантастичних книг, які, можливо, ніколи не будуть друкуватися. От зараз передруковують, я знаю, Смолича.